Керівництво окупаційних адміністрацій Луганщини всіляко намагається втертися в довіру до місцевих жителів. Так днями представники місцевого органу з Лисичанська приїхали до Мирної Долини з гуманітаркою.
Гуманитарную помощь привезли вам. Помощь привезли вам. Вот. Сегодня средства гигиены доставили.
Від такої підтримки з боку самопроголошеної влади розхвилювалися єдинороси з Татарстану і привезли в Лисичанськ кілька фур. Кажуть, що з продуктами. Хоча місцеві подейкують про перевезення БК під прикриттям гуманітарки. Керівник татарстанського відділення «Єдиної Росії» їхню думку скоріш підтверджує.
Очень большая помощь оказывается и мобилизованным, которые находятся в зоне специальной военной операции.
Значно скромніші спонсори у жителів Сєвєродонецького району – журналісти з Калмикії і...
Общественная организация «Не забудем, не простим» привезли сегодня гуманитарную помощь в виде одежды.
Це роблять вряд чи з милосердя, скоріш задля піару. Врешті-решт, речі дісталися пожильцям рубіжанського пункту обігріву, а мінімальні продуктові набори розкидали по Воронова та Мітьолкіно. Спроби закрити рота населенню крупами та ганчір'ям невдалі. Жителі окупованого Сєвєродонецька в пабліках жахом сповіщають про нашестя щурів. Пишуть, що ті прогризають стіни в оселях та ласують сифонами.
Погіршується ситуація із санітарією, оскільки тривалий час сміття з міста не вивозилось. Наразі там трошки почистили, але розвелись гризуни, що в свою чергу загрожує певними наслідками для населення і досить такими можуть бути суттєвими негативними.
Якщо фотограф і журналіст не дуже, як привернути увагу нових підписників у соцмережах? Проїхатися знищеними містами Донбасу вирішила жителька Москви Ангеліна Латипова. На бідах сєвєродончан нешанована пані піариться з особливим цинізмом. Записує ліричні відео на фоні українського згорілого танку. До слова, книги в її руках вкрадені з квартир місцевих. Танк вона вважає головною родзинкою в місті. А й справді, якщо окупаційна влада нічого за рік великого тут так і не відбудувала, чим же ще можна хизуватися?